Сьогодні ми з вами поговоримо про скрінбари та сучасні настільні лампи для роботи за комп'ютером. Для чого вони потрібні, кому варто їх купувати і які кращі варіанти обрати під ваші потреби. Ви на каналі Неронського, тут про монтаж та створення відеоконтенту. Поїхали! Скрінбар. В перекладі з англійської це екранна палка. Так, це дійсно палка, яка має світлодіоди. Але в чому її особливість? Її основна властивість – це, власне, підсвічування вашого робочого місця при роботі за комп'ютером. Вона встановлюється прямо на монітор. Так, не звертайте уваги, у мене немає окремого монітора, тому покажу вам на ноуті. Ось так ставимо на монітор, вмикаємо і можемо відкоригувати вектор освітлення. Також цей скрінбар зручний тим, що має дистанційний пульт керування, за допомогою якого ви можете вмикати або вимикати ваш пристрій, керувати кольоровою температурою, більш теплий або більш холодний білий, та яскравістю вашого освітлення. Але якщо у вас ситуація така ж, як у мене, і ви працюєте тільки з ноутбуком, то вам буде в нагоді ось такий варіант – настільна лампа на кронштейні, яка фіксується на стіл і може бути в ось таких двох або трьох варіантах. Як ви розумієте, вони схожі, але це різні лампи, і зараз я вам покажу, в чому різниця. Ось ця модель має гнучку основу, яку можна нахилити ближче або далі від вашого комп'ютера, і окремий пульт, яким ви можете керувати вашим девайсом, щоб не вставати і не тицяти елементи керування прямо на самій лампі. Також ця настільна лампа має спеціальний датчик, який може підлаштовувати яскравість освітлення під зовнішнє середовище. Тобто прикиньте, якщо ніч, то він робить світло більш приглушене, а якщо ясний день, то більш потужне. Я собі, напевно, таку і візьму. А в цій моделі можна нахилити та зігнути вашу стійку в двох місцях, що дозволить більш точно визначити розміщення відносно столу. А також ця лампа має більшу ширину охоплення світла, що буде офігенним, якщо у вас великий стіл. А тепер найголовніше. Чому це все краще, ніж звичайна настільна лампа? Якщо це скрінбар, то він світить тільки на ваш стіл, на ваше робоче місце і не засвічує монітор. А це дуже важливо, наприклад, коли ви працюєте з монтажем, дизайном або фото. Вона не займає місця на робочому столі, і у вас буде більше простору для роботи та розміщення ваших інших девайсів, які вам допомагають працювати. А також ідеальне регулювання температури світла та той самий вайб фокусування на своїх задачах. Тому я думаю, ви зрозуміли всю красу та користь скрінбарів та таких трендових настільних ламп. І треба вони вам чи ні, вирішувати вам, але якщо ви хочете прикрасити свій стіл новітнім девайсом, який допоможе зберегти ваш зір та буде дуже естетично та класно виглядати на вашому робочому місці, то лампи від Officepro вам в цьому точно допоможуть. Не забудь підписатися і поставити лайк цьому відео, якщо тобі було корисно. І залітай в мій інстаграм, я там часто ділюсь своїм життям відеомонтажера.